Я квітку пам'яті в руках своїх тримаю, таку червону, як солдата кров. Сьогодні перемоги день згадаю і слова вічні ніколи знов.
Сьогодні, в день тривожний і святковий, я свічу пам'яті на підвіконні запалю. Нехай планета моя чує знову: ніколи не забуду про війну.
Про ту війну, яка взяла початок в тридцять дев'ятому страшному році, яка заставила у руки зброю брати і крові литися на кожнім кроці.
Про ту війну із жертвами мільйонними загиблих воїнів і мирних громадян засіялась маками червоними умита кров'ю і сльозами земля.
Я квітку пам'яті візьму у руки, а потім ніжно до серця притулю. Дала історія життєвої науки. Я жити хочу, я життя люблю.
І я живу, і ти живеш, мій друже, бо перемогу наші здобули. Ми перемоги так хотіли дуже, ми вірили, ми перемогли.
Сьогодні офіційне свято перемоги, засудження воєнних злочинів, воєнних днів, а нас лякають повітряні тривоги, тримається солдат на передовій.
Не пропадем! Історію ми знаємо. Про Другу світову війну усе. Ми пам'ятаємо, ми перемагаємо. Це істина, це доля, це святе.
Ми натерпілися в далеких сорокових і в близькім двадцять другому уже. Ми кричимо на світ: ніколи знову! Ми хочемо своє, не треба нам чуже.
З днем пам'яті й примирення, країно, з днем пам'яті й примирення, земля моя. Не буде війни хай, не буде руїни, хай буде лиш пам'ять, маки, весна.